Добрий день, радий вас вітати на засіданні постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Сьогодні у нас третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в селі Пухівка, Пухівський старостинський округ. Присутні головуючий Гринько Євген Володимирович, е, Марченко Євгеній Константинович, заступник голови комісії, і секретар Ячник Надія Дмитрівна. Запрошені старости сіл е, Бойко Віра Миколаївна, Писаренко Анастасія Григорівна, Кабиш Володимир Михайлович, Дацько Різник Наталія Анатоліївна, Гайдак Михайло Васильович. Порядок денний. Пропоную такий порядок денний. Е, Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Друге питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовців та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. І третє питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання нашого порядку денного про надання матеріальної допомоги жителям громади. Доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права. Тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми «Соціальний захист жителів громади». А саме, до нас звернувся житель села Погреби Дроботун Вадим Олегович, який просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з хворобою на лікування. Е, Комісія розглянула весь пе- е, перелік документів і рекомендує надати десять тисяч гривень. До нас е, звернулася Негода Оксана Миколаївна, жителька села Погреби, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування. Комісія розглянула весь е, пакет документів, є наявна медична виписка. Комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. Е, До нас звернувся Загура Сергій Вікторович, е, житель села Зазим'я, який просить надати матеріальну допомогу на лікування у зв'язку з хворобою. Комісія розглянула весь необхідний перелік документів, рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернувся Радченко, Радченко Ігор Васильович, житель села Зазим'я, просить надати йому матеріальну допомогу в зв'язку з е, довготривалим лікуванням та прове- е, та проведеним оперативним втручанням. Комісія розглянула весь необхідний перелік документів і рекомендує надати п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Біляєва Любов Дмитрівна, жителька села Зазим'я, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування її чоловіка Біляєва Бориса Івановича у зв'язку з хворобою. Комісія розглянула весь пакет необхідних документів. Також Біляєв Борис Іванович е, має, потребує постійно стороннього е, догляду. Це висновок МСЕК. Комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Зазим'я Щиголь Марія Миколаївна, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування. Розглянули весь е, пакет документів, який надала Марія Миколаївна. Комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Галицька Марія Костянтинівна, жителька села Зазим'я, і просить надати е, матеріальну допомогу на лікування. Діагноз ми не розголошуємо, весь необхідний перелік документів присутній. Комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Шевчик Лідія Вікторівна, жителька села Зазим'я, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію е, після проведеної операції. Комісія розглянула весь необхідний перелік документів і рекомендує п'ять тисяч гривень.
Добрий день, вибачте, можна?
Е, До нас звернулась, звернувся Шлапак Володимир Борисович, який просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію, житель села Пухівка. Комісія розглянула весь перелік документів, е, консультативний висновок спеціаліста і рекомендує п'ять тисяч гривень. Е, До нас е, звернулася Геренко Надія Іванівна, жителька села Пухівка, просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з оперативним втручанням. Комісія розглянула весь необхідний перелік ре- документів і рекомендує десять тисяч гривень. До нас звернулась Корнієнко Катерина Миколаївна, жителька села Пухівка, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування після перен... піс... Не будемо діагноз озвучувати. Весь необхідний перелік документів є, зареєстрована на території нашої громади. Комісія рекомендує сім тисяч гривень. До нас е, звернувся е, Роман Вадим Володимирович, е, проживаючий в селі Рожни, е, це В П О, внутрішньо переміщена особа, зареєстрований в Рожнах, і просить надати йому матеріальну допомогу на лікування у зв'язку, е, тож не озвучуємо, е, пенсіонер, е, вдруге В П О. Комісія розглянула пакет документів, рекомендує п'ять тисяч гривень.
До нас звернулася Богдан Надія Володимирівна, жителька села Літки, яка просить надати їй матеріальну допомогу е, на лікування та реабілітацію після стаціонарного лікування. Комісія розглянула весь необхідний перелік документів. Зареєстрована Надія Володимирівна в селі Літки і рекомендує вісім тисяч гривень. До нас звернулася Мельник Валентина Петрівна, жителька села Літки, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію згідно діагнозу. Всі підтверджуючі документи присутні, наявні. Е, зареєстрована в селі Літки. Комісія розглянула весь перелік документів, рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Юрчин, звернувся Юрченко Олександр Вікторович, село Літки, просить надати мат-, е, йому матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію по захворюванням. Весь необхідний перелік документів присутній, зареєстрований в селі Літки. Е, комісія рекомендує надати п'ять тисяч гривень. До нас звернулася маленька Любов Андріївна, село Літочки, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування її сина Музиченка Артема Миколайовича. Музиченка Артема Миколайовича. Зареєстровані в Літках, в Літочках, перепрошую, комісія рекомендує п'ять тисяч гривень.
Пліточка.
Е, пропозиції, зауваження є? До комісії немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до другого питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. Попередньо розглянувши всі заяви військовослужбовців та їх сімей для отримання одноразової допомоги, пропонуємо надати матеріальну допомогу. Прізвища ми не озвучуємо в зв'язку з етичних питань, і так як це військовослужбовці, до нас звернулося сім заявників, е, які... Щас, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім заявників, які просять е, надати ним матеріальну допомогу у зв'язку з проходженням військової служби. Всі вони на даний час проходять. Е, і комісія рекомендує надати семи заявникам по десять тисяч гривень у зв'язку з проходженням військової служби. Також до нас звернулися е, жителі нашої громади, які проходили військову службу, да, але просять на, е, але отримали поранення під час виконання бойових завдань. Таких заявників у нас три.
Троє заявників. Комісія переглянула весь необхідний пакет документів і рекомендує трьом заявникам надати по двадцять тисяч гривень. Також у нас є один заявник, який отримав е, сповіщення, що його близька людина, прізвище ми не озвучуємо, військовослужбовець, е, отримали сповіщення про безвісті зниклого е, чоловіка. І комісія рекомендує також надати двадцять тисяч гривень. Тобто військові, які проходять службу на даний час, сім чоловік, сім заявників, поранені три заявника і безвісті сім'я, заявник сім'я безвісті зникшого військовослужбовця одна заява. сім чоловік по десять тисяч гривень, поранені троє по двадцять тисяч гривень, безвісті, заява на безвісті зниклого одна на двадцять тисяч гривень. Е, прошу підтримати е, дане питання. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до е, третє питання різне. Е, хочу вас...
Можна питання? Я вибачаюсь.
Да.
А якщо в понеділок буде ще одна заява на це загиблого, що вчора поховали?
На наступну сесію.
Ну, була, була, го- від- був тільки що у родини.
На наступну сесію. Я дуже дякую вам за запитання. Якщо у нас вийде, то ми, ми з задоволенням най, найкоротший термін розглянемо дане питання.
Перед сесією. Дякую.
Да. Сьогодні в освітян свято, День вчителя, тож вітаємо наших всіх освітян. Нехай їм все вдається, діти радують. Ми їх будемо надихати, підтримувати. Та і все. Громада працює, все в нас вдається. Да?
Да?
Да. Комісії проводяться, ви з виконкому, да?
Да?
Да, дякую. Є питання в різному якісь?
Ні?
Немає. Тоді, е, хто за те, щоб закрити е, нашу дев'яносто сьому комісію, прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Комісія закрита.